Дякую, дякую, дякую. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Ну, сьогодні стало більше в команді. Що ж собі малий комп'ютер? Добрий день.
Дай мені.
Сюдою чи тудою? Перший хід. Має зробити нині DZIDZIO. Я не сам, Надя приїхала мені допомагати. Будемо робити хід конем через паркан.
Добрий день.
Що ми робимо?
А це ми вам все скажемо. Ми заходимо, ми заходимо. Я перша.
А чого ви ще не?
Назар, не біжи перед камерою, йди в бік.
Добрий день. Марічка, спеціально приїхав, щоб побажати тобі всього найкращого, щоб ти виграла. Нас от дружба не цікавить. З нею вона має програти, ти маєш виграти. Окей? Навіть тобі талісман придумав, зараз подарую. Суперниця яка сильна? Досить сильна, так. Може, вона нині не виспалася, не вдома. Так. А взагалі би пасувала, якби вона програла. Приїхала до нас додому, нічого не привезла. Програла, правда? А нам тут дуже треба. Все, я за тебе вболіваю.
Okay. Thank you. Thank you.
Щоб вона перемогла сьогодні, бо нам потрібна та перемога. Марішка, я спеціально приїхав, щоб тебе привітати. Бажаю тобі перемоги, так само суперниці. Не плакати, як програє.
Вже можна?
Починаємо сьому партію, і сьогодні до нас долучився фронтмен гурту DZIDZIO Михайло Хома.
Так, добре, ні.
Він прийшов підтримати нашу Марічку. І право почесного ходу сьогодні отримали два наші ректори: ректор Національної політехніки і Львівського університету Франка, пан
Так добре?
Ну, майже.
Юрій Бобало і пан Володимир Мельник.
Так вже не добре.
Та ближче.
А, мішає.
Марішка, вся процедура тебе не утомляє.
Вже перший хід,
І вже є 4.
Женька.
Забирай.
Привіт.
Помахай камеру. Все.
Ви щось вірите ще?
Я вірю в спорт, що все буває, що може стеля впасти. Та-та. Та-та. Добре, добре. Добре, добре. Та-та, та. Добре, добре.
Колеги, ми тоді розпочинаємо. Просимо уваги.
Просимо тишини в залі.
Як ви знаєте, сьогодні розпочалася сьома партія чемпіонату світу з шахів серед жінок. І почесне право виконати перший хід у цій партії мали два ректори наших львівських вишів. Це пан Юрій Бобало, ректор Національного університету Львівська політехніка, і пан Володимир Мельник, ректор Львівського національного університету імені Івана Франка. Ми зараз попросимо наших почесних гостей поділитись своїми враженнями від виконаного першого ходу. Оскільки пан Юрій виконував перший хід білими шахами, то вам слово.
Ну, якщо б сказати, що я спокійно виконував цей хід, це було б неправда. Я виконував цей хід із великим бажанням, щоб все-таки Марічка в цьому матчі перемогла, хоча б в цій партії. Ну, а далі буде видно. От.
Але ви ж розумієте, що шахи – це спорт, це гра. І в залежності від цього, з яким настроєм спортсмени починають цю гру, напевне, і залежить результат. Я звернув увагу, що Марічка абсолютно спокійно сиділа, спілкувалася з нами абсолютно спокійно. От, і я думаю, що це ще її не вибило з колії. Ну, і я дуже надіюся, напевне, так як і всі ви, що в грі настане перелом, і ми в кінці кінців, кінцевим результатом цієї гри це буде вітання Марічки з перемогою.
Дякую.
І, ну, очевидно, що в повітрі розлите хвилювання, і я переконаний, що хвилюються обидві спортсменки. Це велике навантаження, а тут, скажімо відверто, як я думаю, подвійне навантаження на Марічки, хоч говорять, що рідні стіни допомагають, але відповідальність множиться. І очевидно, що дуже ще рано підводити підсумки, тим більше змістовні підсумки самих змагань, але ми можемо вже сьогодні говорити про те, що треба висловлювати слова вдячності і нашій Марічці Музичук, і організаторам цього великого турніру. Це, направду, ми ще не усвідомлюємо це, але без перебільшення не тільки подія року, а можливо і першої чверті ХХ століття, що у Львові відбувається таке змагання. Це Львів мав не просто сміливість, але й відповідальність взяти на себе таку місію. І я переконаний, що Андрій Іванович Садовий і його команда зробила ще один крок до того, що Львів перетворюється з провінційного європейського міста на місто інтелектуалів і відповідальних людей. І думається, це і великий пошана тої видатної світового рівня школи шахової майстерності, яка у Львові. Ну, звучало при відкритті цього турніру в оперному театрі. 30 міжнародних гросмейстрів підготувала Львівщина. 30. Я не знаю, ну, от я, шановний пан Адріан Михальчишин, очевидно, не тільки в шахах розуміється, але і знає статистику, де ще є, не тільки в Україні, в Європі така, без перебільшення, атмосфера інтелектуалів, математиків, шахістів, що підготувала 30 видатних постатей. Я думаю, що це, по-третє, великий імпульс буде для нас усіх, і для Юрія Ярославовича, переконаний, і для колективу університету Франка, і далі вкладати свої організаційні, не тільки зусилля в розвиток шахів.
Я думаю, це той вид спорту, який вигідно відрізняє львів'ян і українців від всіх інших. Переконаний, що ми вже зараз можемо говорити слова вдячності на адресу і колег, які брали участь в організації, і усіх тих, хто спричинився до того, що у Львові відбувається світового рівня подія. І не тільки ми, я перепрошую, казав Ігор Рафаїлович Юхновський, носимо каву, а ми робимо ходи. І переконаний, можливо, так є символіка, можливо, Львів і Львівщина, і Україна почнуть робити і цивілізаційні ходи, які будуть визначати палітру європейського культурницького простору. Я думаю, в тій події ми повинні шукати велике натхнення і велику підойму для того, щоб ми усвідомлювали, що можемо робити великі і позитивні речі.
Дякую.
В розвиток шахів у Львові. Є приміщення шахового клубу на Фредера 1, яке наразі належить університету Франка. Можливо, таким чином якось ви порозумієтеся в цьому плані і не віддати це приміщення на розвиток шахів, чи які взагалі плани в університету Франка на це приміщення Фредера 1?
Наразі університет дійсно має це приміщення, і ми прагнемо там спільно з шаховою федерацією розвивати шаховий клуб і шахової федерації, і будемо вкладати і організаційні, і матеріальні ресурси, щоб привести його у відповідність. Я не буду розказувати, скільки зусиль приклав Іван Олександрович Вакарчук для того, щоб привести у відповідність до норм академічного університетського життя приміщення цього Фредера 1.
Є, але там тільки школа, на третьому поверсі школа займається.
І я переконаний, що тут порозуміння в нас повне буде, бо ми зацікавлені спільно з федерацією розвивати шаховий клуб, який є в університеті. І, користуючись нагодою, представлю вам, не будемо сварити, почесний президент шахового клубу Андріан Михальчишин Львівського національного університету.
Не сварити не буду.
Я вважаю, що це потрібно нам із меркантильних, і Юрій Бобало підтримає, з меркантильних питань, профорієнтації.
Без мене не несподіванка, пане Івановичу.
Це ж кращі, не гірші діти йдуть грати шахи. І ми відкриті, і студентський клуб, і наша бібліотека на Драгоманова вже зараз відкрита проводити різного роду змагання. І ми це будемо спільно із Юрієм Мирославовичем робити, шаховою федерацією. Тут немає якихось стін, тільки є спільне бажання знайти місце прикладання зусиль. А шахова федерація – це наша рідна шахова федерація. Так що ми будемо працювати.
Дякую.
Дякую. Ну, першою справою я хочу подякувати і пану Юрію, і пану Володимиру за те, по-перше, що вони прийшли, і за їх відношення до шахів. Бо університет Івана Франка, чомусь, я не знаю навіть, які то були причини, що більшість львівських гросмейстерів, починаючи з Леоніда Штейна та батька Львівської шахової школи Віктора Миловича Карта, який проживає в Ганновері, ну навіть видатний довоєнний український шахіст Степан Попель теж вийшов з університету. Ну і в політехнічному інституті є теж амбіції. І от ми багато спілкувалися з паном Юрієм, і політехніка має теж великі, великі традиції в проведенні видатних змагань, бо матч, один з знаменитих матчів Одна з найвизначніших подій шахового життя Львова, матч двох найсильніших команд Радянського Союзу і Югославії в 63-му році був якраз проведений в політехніці. І до цього часу люди про це ще пам'ятають. І я вдячний і пану Юрію, і пану Володимиру за те, що останнім часом почався серйозний розвиток шахів і серйозні плани на розвиток і в одному, і в другому університетах. Справа в тому, що останнім часом всюди в світі зрозуміли, що шахи – це є страшно важливий інструмент в школі, в шкільному вихованні дітей, тому що всі програми виявились настільки перезавантаженими, настільки там накидано інформації, яку діти намагаються забути зразу після екзамену, що ще, по словах видатного нашого педагога Сухомлинського, що без шахів навчальний процес в школі просто неможливий. І оце і він лавиною пішов зараз по всьому світі, докотився і до нас, і в нас почалися дуже серйозні зрушення в цьому плані. І, звичайно, Львів очікує чемпіонів від цього, але тут роль обох університетів є просто величезною. Бо всі ці мудрі діти перейдуть в оба університети, і там теж буде проводитися і освіта вчителів, які будуть потім проводити заняття в школах. Для того, щоб, в принципі, показати і якось зафіксувати те, що я бачив на протязі кінця ХХ століття, як розвивалася шахова школа, з тих людей, які ще прийшли з передвоєнних часів, я знав, і починаючи всіх чемпіонів світу з Макса Ейве і Михайла Ботвинника, а з наших великих, звичайно, Леонід Штейн, з якими ми ще всі молоді грали в одній збірній України. І для того вже давно було на часі видання якоїсь книжки, фіксація того, що Львівська шахова школа зробила, яке її місце в світі, і основне про тих людей, про тих видатних шахістів, найвидатних, невидатних, але всіх, які по одному, по якійсь цеглинці внесли в розвиток наших шахів. І ота книжка, яку я зробив, ну, робили швидко, бо хотілося зробити до матчу, щоб під час цього матчу публіка, іноземні кореспонденти могли побачити, що ж таке Львівська шахова школа. Бо цифрами, що в нас було всього 30 гросмейстерів, чи зараз проживає 24, у нас навіть є гросмейстери, емігранти. Раніше емігранти були наших десь 10-15 Гросмейстерів, тренерів виїхали за кордон, а тепер приїжджають до нас. От до нас емігрант приїхав, ісландський гросмейстер Петурсон. До нас переїхали гросмейстери з Луганщини і з Донеччини, Арещенко і Кузубов, члени збірної України. Так що наша школа росте і посилюється. І особливо мені подобається, тут є задня фотографія остання, де є усміхнені молоді лиця нашої чемпіонки та її сестрички, наші тренери. В книжці все описано, як то було, як воно починалося, і описані інші українські шахові школи. В Україні є кілька центрів, то є Харківська школа, Київська і Одеська. Ну, але зараз ще, так би мовити, дає результати Харківська школа, бо там дуже є серйозна підтримка вже протязі останніх 15 років двох дуже потужних наукових закладів, бо якраз тут наукові заклади грають видатну роль. Юридична академія виховала десь 15 гросмейстерів теж. Дуже, дуже успішно працює шаховий клуб юридичної академії. І Харківський національний університет радіоелектроніки, який теж дуже серйозно займається вихованням шахістів і проведенням різних змагань. І ото є дуже добрі приклади, і теж і для нас, щоб ми звернули більшу увагу на той перехідний період, на студентів, і щоб ми і в одному, і в другому університетах відкрили шахові академії. В Львівській політехніці академія вже відкрита. Тепер ми чекаємо на відкриття академії в Національному університеті імені Івана Франка. Ну і ми всі, які пов'язані з шахами, хоч ми всі буваємо дуже далеко, весь час в подорожах, ми всі будемо допомагати і намагатися, щоб по наших слідах прийшла інша талановита молодь, і щоб шахи допомагали і справді були інструментом в розвитку логіки, в розвитку прийняття рішень для школярів, і щоб вони зайняли своє місце в навчальному процесі. І пану Юрію, і пану Володимиру оці книжки, де є, так би мовити, частинки історії, про які вони теж дещо знають.
Дякую. Треба розпідкрутити, не ламайте мені руку.
Бачу, бачу, бачу. Я розумію, що вона золота, пане Володимире.
Є така принципова домовленість, що відновлення щорічних матчів між політехнікою та університетом, то колись було традицією. В світі зараз є та фантастична традиція, скільки вже 130 років відбуваються матчі між Оксфордом і Кембриджем. Там не тільки шахи, там шахи, веслування знамените, яке всі знають, ну і багато інших видів спорту. Але в шахи вже там змагаються 130 років. Так що, я думаю, що амбіції спортивні теж будуть дуже важливі в цьому матчі.
Будуть, звичайно, але, на жаль, ми не зможемо проводити змагання з веслування, але шахів точно будемо проводити.
<laughs> Ну, бо шахи той Львів може теж таке саме підтвердити і сприйняти.
Дякуємо за презентацію видання.
Дякую.
Дуже вдячний.
Дякую за книгу. Ви теж дисертацію будете писати.
Дякую.